Змаганнях участвував. На старт, увага, на великих змаганнях.
Угу.
Бо А другий шариками металевими.
Ні, я таке, мені не цікаво. Оцей набір у вас, скільки це? Це Полтава, да?
Да, це все Полтава.
Да, і скільки він коштує, цей набір?
Раз, два, три, чотири. Ну, получається, кожен підписаний 500, і той, що не підписаний, 100 гривень. Получається 2100.
О, прям цілий, ось дивіться, чай. І написано 87-й рік.
Ну, наприклад, якщо там старіші вироби, там 60-ті, 50-ті, вони в 1000 гривень.
Автор Пасічнюк, 1987 рік. Рисунок домашній написано. Цукорничка, чай. Тут, мабуть, написано кава, да? Да, кофе написано і чайник, і кришечки. А це розеточки.
То з ромашок.
Угу. І чайничок ось. Ой, який гарний чайник. Боже, утвержден художественным советом Полтавского фарфорового завода. Рисунок ромашка Місюка. Ось ця ромашка. Оцей гарний Київ у вас 1500 років. А цей скільки коштує глечик?
А?
Глечик цей київський.
3000.
3000 коштує.
1500 років місто Києву, Львів.
Угу, да.
ЛКСФ.
Це 81-й, 82-й рік. Гарний. Боже, а оце щось таке манюсіньке.
Проторіївська мініатюрка вазочка.
Ой, яке? Крихітка, крихітка. І скільки ця крихітка?
400 гривень.
400.
Така 200.
Це 200. Ой, це такий гарний малюнок.
Це теж Василько.
Прям такі, як квіточки. Дуже цікаво. І оце щось новеньке у вас. Такий гарний куманець. Боже, який розписано.
Протор'ївський теж. Це Протор'ївський, це Протор'ївський.
І скільки цей коштує?
1200.
1200. І оцей такий гарний.
Кружка 3000.
Оця?
Ця Львов 350.
О, яка. ЛКСФ он написано. І скільки ви сказали, вона коштує?
350.
350 гривень. Дуже гарно. Дивіться, яка інтер'єрна річ. І функціональна.
Так, все передивилась, все перемацала у вас.
І ось сьогодні новеньку, дивіться, яку купив.
Ага, прям
Протонівка, може, новеньку.
новеньке, ніхто ніколи не мив її.
50-й рік. Етикеточка.
І скільки коштує вона?
800 гривень.
800 гривень.
Ну, всередині чуть-чуть витерти потрібно. То, що сьогодні тільки знайшов.
Угу.
Протерти трішки потрібно.
Ну да, трошки, ну гарна така. Така миска гарна, да. Дуже красива.
Мені колись попадалися, але побиті, з дірками під горщик просвердлені.
Ну да, а ця прям. Дякую, гарного дня.
Дякую,
Бориславські чашечки. І вазочка, яка гарна, цукорничка і таця. Блюдечка. А скільки цей сервіз?
Чашечки по 150 с блюдцами. Там есть три чашки и три блюдца, а одна чашка без блюдца.
І це ж до нього, і це ж до нього, да?
А это 100. А что вас интересует, девушка? Что вас интересует?
150 гривень чайна пара, а оця, боже, скільки золота.
Это 100. Вазочка 80.
100 гривень.
Это 100.
І 100 гривень дуже, дуже гарний. Боже, на сонці яке все красиве. Подивіться, яке красиве на сонці. 100, 100, 150, ну так. Вазочка дуже гарна. Дуже красивий сервіз. Ну, не сервіз, а частина сервізу. Дивіться, як гарно виглядало. Дуже гарний.
30 гривен, 30 гривен. Повешай сюда платьечко. И два шарфика.
Який цікавий глечик. Як це? А, це чайничок, не глечик, чайничок. Як це до нього добратися? Нема ніякого клейма. Не цікавий. Чи він сучасний, зроблений під кракелюр. Ведмедик без кришечки.
А скільки чайник цей здоровий? 500 гривень. Бутон величезний, гарний. Гарний. Да, 500 гривень. Не хочу далеко лізти, яке то клеймо, яких років, але дуже гарний. Ось який дружок поруч лежить. Лялечки, неваляшечки. Ой, дивіться, мені подобається робота така, рама яка багата, а такі лілеї, ну, дуже гарні. А це цікаво. Ну, це, мабуть, щось сучасне, такі павичі. Я все перший раз бачу таку манюнечку. Вони зазвичай білі, а це
Ну, трошки
наче дві сестрички, жовтенька і біленька.
По-моему. Что кому уступать? Не вы, так кто-то другой купит.
Це щось таке.
У меня же нет два десятка, один и второй худенький.
О,
Надо бы два десятка на оптом бы покупали.
Да. Оптом бы покупали, а так.
карандаш клоун.
Батареи, ой, аккумуляторов нету.
Не, нет.
А скільки цей клоун?
400 гривен.
400 гривень. Клоун коштує.
Раз 150 где-то есть. 50 есть.
А оці вазочки почему?
Пара 100 забирайте.
Пара 100 гривень, дві штучки.
Шикарная цена. Это хрусталь советский.
Угу.
На здоровье пользуйтесь.
Дві штучки 100 гривень, сестрички. Ой, а гусака хтось розмалював, да? Це ж такий він і повинен бути, чи повинен? Вони ж зазвичай біленькі, ці гусаки. Який миленький довбуш. Це такі вже 90-ті, але, звичайно, вже якість не та, але форма приємна.
По 15 гривень.
Такий малюночок гарний. А скільки ці чашечки?
Це не чашечки, це набор.
Ну, набор. А вони 200 гривень це все, весь набор?
200 гривень. Ну, чашечки ж ви тільки спитала. Якщо чайник, то 250 разом.
А, 250 разом. А блюдечок нема, да, до них?
Ні, не було їх.
Угу.
Це такий наборчик.
Угу.
Якщо хочете, забирайте за 250.
Дякую, я
Набор красивий, це все совєтський красивий.
Ну да, така форма. А це що за тарілочки?
Ці по 50.
Баранівські. Ой, яка гарна баранівка. Вони такі, да, були. Ота була така потерта, а ця новісінька.
Знаєте, ці красиво на подарок. Я собі дві лишила, так? А тут квартиранти вже, бачите, допользувалися.
Угу. Угу.
Так, пірожна положити, лимончика.
Да, гарна, гарна, прям така картина-картина.
І навіть я подружки, в мене 12 штук буде, я подружку помила, положила конфеток і подарила на день. Вона така довольна.
Да, гарні, гарні тарілочки. Цікаво, а оця пробочка, вона до такого підходить. У мене такий без пробочки. Ну, не дуже підходить, а в принципі підходить. А скільки пробочка ця?
А?
А скільки ця пробочка?
Не чую.
Оця пробочка.
30.
30 гривень. А це що таке гарне? Бургенленд. Вілірой Бог. Чи, як правильно казати, перепрошую. Це, мабуть, воно все однакове. І скільки воно, оце, це ви комплектом продаєте? Чи? А скільки оця велика? 250 гривень. Великий салатник. Підсвічники цікаві. Такі прям. А, це соусник. 50 гривень. Соусник. Німеччина. Добрий день.
Так, є.
Давно у вас не було. Що цікаве у вас є?
Цікаво, от коростенський, дивіться, який красивий сервіз.
Ага.
Ну, частина сервізу.
Да, ой, такий прям
Так, да, дуже витончена робота, дуже гарна.
дуже гарний, да, таке золото.
Це він, по-моєму, там експортний даже, да. О, бачите?
Да, угу.
От, яка красота.
Українська порцеляна, да, дуже гарна. Форма така.
Красивий дуже і ціленький.
Угу. І скільки коштує він?
Ну, тут воно окремо все продається, бо тяжко разом продати.
Угу. Да.
Це 500, це 350, це 250. Соусичок красивий такий.
А воно, дивлюсь, наче і біле, і золото, біле і жовте, да, розмальоване. Воно не просто жовтим, а воно з білим.
Да, це біле і золоте.
Да, дуже таке, да, рідкісне таке поєднання.
Все красиво, оригінально.
Оці такі гарні, рідкісне таке.
Да. І спецовниці, оце горчичниця. Ну,
Зверху білим золотом, як срібне помальоване, а тоді ще золото таке жовте. Дуже гарний, да. А оце,
є навіть платиною малюють, я не знаю, тут чим саме тут, на цьому сервізі.
ну да, гарний, гарний такий, прям розкішний.
Так.
Цей скільки?
Цей 70.
А ця,
Це Валендорф, шкатулочка німецька.
і скільки вона?
Така, ну, бомбоньєрка, як вони кажуть.
Ага.
Це така 350.
А цей?
Ну, які оці рельєф, такі прям
Цей 30.
Будете за 82.
трояндочки рельєфні. Трояндочки такі гарнюні, прям бомбоньєрка, 350 гривень.
Добре. 80 гривень. Добре.
Валендорф, дуже гарна. І оцю манюнечку таку ніколи форму не бачила.
Вазочка красива, да.
І скільки вона?
Маленька. 150, хрусталь.
Дуже гарна, дуже така прям витончена, витончена, да, форма дуже гарна.
Така мініатюрна, класна. І городниця, оці от красиві такі креманочки.
Угу. Да, тоненькі такі, така порцеляна, гарні форма така.
Теж новенькі, красиві з позолотою.
А вони по чому?
Такі по 30 гривень. Да, 30 бачу. Це 60. Так, це у нас така соковижималочка для лимончика, для апельсинчика, свіжий сок.
Угу.
Люди люблять.
І скільки вона?
Така 30.
Дуже 30 гривень.
30 гривень.
Це сучасна, але дуже корисна річ. Дуже корисна річ.
Сигарети 30.
Це гарно. І скільки ця марганцева ваза?
Така 500.
Угу, 500 гривень, да, гарна.
Вона трошки примерзла, але вона ціленька.
Ціла, гарна.
Це в прошлий раз був дощ, і ми на складі тримали, то воно тут льдом взяло. А цей раз мороз.
Да, ще такий мороз гарний зразу.
Да. На диво.
І ото,
Бачите, все представлено. І колона, і баранівка, і городниця у мене сьогодні, і коростень.
а глечик отой з виноградом то чий великий?
Я не пам'ятаю, на ньому нема клейма.
Угу.
Я не пам'ятаю, я щось дивилась, але я не можу згадати, чий він. Точно не, я не буду брехати, бо не знаю. Я не пам'ятаю.
Стільки золота, да, такий гарний. І скільки він коштує?
Він недорого коштує, там є дефект. Він 150 гривень стоїть.
А, 150 гривень.
Так, тут є маленька волосяна тріщинка.
Угу.
Ну, він дорого, мабуть, не коштує. На жаль. Але дуже гарний такий виноград.
Добре, дякую. Гарного дня вам.
І вам.
Ой, важке-важке, це камінь. Це камінь таке. Воно, мабуть, там щось десь відпало, але натуральний камінь. Отак воно все висіло. А, то значить, отак воно повинно бути. О, а, виноград. Мабуть, отак. Виноград. Самоцвіти справжні.
Века. Потом, кто это, что это, зачем.
Что-то у меня такое было, да, я помню.
Да.
По бумагам.
Ну, обычно это уже где-то ближе к середине века.
Там щось всередині, не можу. Ой, маленька.
Да.
А это.
500. Что, он работает и все. А это здесь вот, тут, по-моему, что-то трусит.
Вообще я больше собираю все, что связано с автомобилем.
А, машина, да?
То есть
Да есть такие бумаги, есть.
Так, ціна за коробку 1 рубль 50 копійок,
вот это меня очень интересует.
Царские есть такие бумаги.
Алма-Ата.
Да, если попадается, я с удовольствием возьму.
Что? Да, не тот. Абонент или как это называется. Ну, этой бумаги у меня куча, надо просто пересмотреть. Там их очень много.
Все, что касается автомобильной
А скільки ця статуетка?
Такая 200.
истории, особенно Киева,
А оці шкатулочки по чому?
300. Коробочка?
Угу.
300 гривен.
меня интересует. Почему?
Я понял.
Потому что я помогаю, там у меня есть друзья, у которых, ну, такие маленькие пока музейчики и так далее.
Ой, який цікавий.
Вот.
Дракон, лев.
Дело в том, что зачастую бывает, что даже оформить какой-то материал и так далее не хватает.
Понятно.
Даже фотографий нет. Все, удачного.
Спасибо.
А скільки ця пробочка?
500. Могу скинуть сторону.
Ого, 500 гривень. Пробочка.
За 400.
Оця ваза. Мене просили пошукати жовту вазу. Так, вона жовта, дивіться, яка гарна. Але ось тут, я не знаю, одмиється це всередині чи ні. 500 гривень коштує.
Как она красиво.
Да, на сонці просто.
Да, сейчас сюда повернется, сейчас люди увидят и стаканы вот эти будут красиво тут играть.
Воно чи креманка, чи і скільки він коштує?
Да, как она, креманка, это Германия, 1000 гривен.
Ой, ой, які
Ну, я думаю, можно еще подвинуться там даже на пару сотен гривен, за 800, думаю, согласятся.
легенькі, легенькі, да.
Да-да-да. А вот это французское стекло, Франция.
Ну, оно тоже легкое по сравнению с нашим, поняли?
Угу. Угу. Їх там дві, да?
Да, это эти фуршетницы для...
Угу. І по чому вони?
Узор внутри. Ну, уже по 400 мы их отдаем.
Угу.
Тут одна, вот, видите, только чуть-чуть. А так это целое.
Угу.
И вот кругленькая еще есть. Вот. Вы можете тоже поставьте пока стаканчик. Не, ну после сначала, чтобы правильно.
Давайте, я боюсь його. Я боюсь його, да.
Вот, видите, оно тоже легче, чем обычное наше фарфоровое.
Да. Та, воно легеньке, гарне.
Да, и там внутри. Это лед, это лед.
Угу. І скільки вона коштує?
И это все его по 400, три штучки их.
Угу.
Одна там то коцнутая.
Да, гарні.
Ну, пары по 200 любая.
А по чому баранівські ці?
Но опять же, будете две брать, можно уже будет там две за 350.
Угу. Гарні, да.
Поняли?
Угу.
Это 200 гривен наборчик.
Ні, це сучасне щось, так, да.
Это современка уже. Это современка в эпицентре продается.
Угу, да, це сучасні.
Вот.
А ці всі гарні.
Вот такой, видите, для декора в аквариумы можно, для рыбок, поняли?
Ой, як для рибок, боже.
Вот так вот, вот рыбки туда-сюда залетают. Они ж любят лазить там.
А, в акваріум, всередину в акваріум. Перший раз таке бачу, що воно таке з отвором.
Небольшие блюдца. Розетки вот такие. Это обычные блюдца. Не, отдельно не продаются, отдельно. Бывает, не хватает даже. Обычно остаются чашки только. Видите, какой? Еще бульонница такая овальная, классная.
Угу.
Ну, забрали только бульонницу. Распаровали. Ну, а что поробить? Это отдельно.
Ні, ну що беруть люди, да, що люди беруть, те хай беруть, да.
Да, что есть и сервизы. Вот это все сервизы, то сервизы. Просто не все я по 6 штук выложила.
Угу.
Ой, не вылаживала по 6. По 2 штучки поставила.
Да, у вас тут є де погулять, роздиви.
Да, треба щось продавати. А то ассортимент большой, а щось слабенько, слабенько.
Багато всього, да, багато всього.
Да.
А по чому ці лебеді?
Лебеди, да по 150 отдам.
Це вони як підсвічники, да?
Я думаю, сюда даже можно соусы ложить.
Угу.
Сейчас.
Угу.
Абсолютно.
Да, гарно, богемія, да, да.
Шикарно. Да.
Тож є така серія, я не пам'ятаю, як називається, да, але 1000 гривень ваза.
Я сьогодні теж згадувала, а зараз, щоб не згадувати, я гляну.
Угу.
І все.
Да. Боже, а оце у вас що таке? Оце така величезна? Це чи...
Ваза на Германії, Райхенбах.
Угу.
Висока вона, така ваза 4,5.
Да, величезна. Ой, да не тяніть її.
Хочу, щоб ви подивилися.
Ага, да.
Райхенбах. Вона тяжела, велика, фарфор, кобальт, робота.
Да,
4,5 ця ваза стоїть.
це таке, да, така інтер'єрна річ.
Шикарно.
Угу.
600 гривень мальва.
Напомни только, то я много вопросов, которые ну, шановні Толіка.
Любі мої глядачі, показую вам другу частину знахідок з моєї вчорашньої барахолки. Ось цю вазочку я дійсно що знайшла, просто в купі такого непотребу. Вона була така брудна, що не було зрозуміло і видно, якого вона кольору. Я її витягнула, відмила. Як на мене, то це такий просто, ну, такий витвір от старого львівського скла. Коли майстер з шматка гарячого розпеченого скла от створює шедевр, так, як йому натхнення, як він бачить, як він відчуває от на той час. Тобто я ніколи не бачила такої форми, такого поєднання кольорів, таких, ну, от я ж кажу, оздоблення і так, наче от стиль такий, львівське скло, але от саме такої форми ніколи не бачила. Оця нижня частина, такий просто шматок скла, ось видно, бачите, яке воно товсте, там внизу вузенький-вузенький такий отвір. Тоді ось тут трохи вона розширюється, а тоді таке горличко. Зверху горличко зелене, а тоді таке марганцеве скло. І оце як оздоблення, оцей такий поясочок з таких бульбашок. Скло старе, ось тут на горличку є бульбашка, бачите? Ця вазочка продається, 350 гривень коштує, вона невеличка, 17 см висотою. Але, як на мене, дуже цікава. Я взагалі думаю, <laughs> чого я продаю, може собі лишить. Але на мене чоловік лається, щоб я трохи по місце звільнила і щоб не завалились у мене меблі від такого тягара. То треба щось пороздавати, щоб щось нове купувати. Оцю компанію ще придбала під замовлення. Оцей баранчик полонний. Бачите, такий маленький.
Їде в колекцію до пані Ірини в Херсон. Так. І оцей песик. Київський, бачите, червоне клеймо. Гарний такий. Що це? Різеншнауцер, якщо я не помиляюсь, не знаю. Точно. Теж поїде радувати свою нову хазяйку. І ось таке янголятко. Це, я так згадаю, ну, сучасна якась порцеляна, але порцеляна гарної якості. І ціленьке воно, дуже миле. Напередодні Різдва. Такий комусь буде гарний подаруночок. Пані Ірина готує. Ось, бачите, така собі компанія. Ну, а це вже моє поповнення колекції. Господиня казала, що 78-го року їй подарували на весілля 6 штук таких, залишився один, ця скляночка, чарочка, отакий маленький. Для мене відкриття, я не бачила в ті роки, що так багато було скляного посуду з такими кульками. У мене вже є блакитні, є бускового кольору, і от тепер жовті з такими кульками вироби. Видно, що вони не наші, це щось якась Європа виробляла, імпортні якісь. Але от, мабуть, поставляли країни соцтабору в наші магазини. Як мене там хтось писав, питав, це що це за фетиш у вас чарочки? Ну, це не фетиш, це просто їх зручно зберігати. Вони не важкі, не займають багато місця. Тобто їх я ще можу купувати і ставити. Це хочу показати вам маминого другого помічника, це Ванечка, да? Мама прасує білизну, а він мамі допомагає. А зніматись, коли мама кіно знімає, Ванечка не любить. Тому це я ось так зненацька. Да. Ванечка, ні, не любить Ванечка зніматись. Ну, Ванечка, ну поговори з мамою. Ну, розкажи, як справи в тебе? Ну, розкажи, як справи у Ванечки? Як справи? Ну, скажи мамі, скажи, як ти спав? Ванечка, ну, розкажи нам. Кіцюня мамина.
Ні, він балакає з мамою без камери. А на камеру він соромиться, да? Не звик на камеру. Дякую, мої любі глядачі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ввечері я засинаю в гарному настрої, читаючи ваші добрі побажання. А зранку, як тільки прокинусь, беру телефон і читаю зранку ваші добрі слова. Дуже дякую, дуже мені приємно. Ну і це дуже така велика підтримка. Ну, від щирого серця кажу, що настрій, якесь натхнення, якась наснага, щось вставати, робити, працювати задля нашої перемоги. Щиро вдячна всім, мої любі. Бажаю вам теж миру, тихої ночі, тихих днів, скорішої перемоги, здоров'я, миру та добра вашим родинам. Готуємося до Різдва. Дякую нашим захисникам. Хай Матінка Божа їх береже. Тільки завдяки ним ми можемо готуватись до Різдва, подорожувати, дихати, жити. Тільки завдяки ним. Дай Боже їм сили. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей.